Будьмо уважні. В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитав, що воно могло бути. Йому сказали, це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав. Та він ще дужче кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів. Ісус сказав до нього: прозри, віра твоя спасла тебе. І вмить прозрів той, і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Що хочеш, щоб я зробив тобі, Господи, сказав той, щоб я прозрів. Дорогі браття і сестри, сьогодні є дуже важлива Євангеліє, тому що вона оповідає не тільки про тілесний зір, але також про духовний. Але щоб це зрозуміти, треба дивитися в контексті, в якому відбуваються ці всі події. Христос, ідучи через Єрихон, і ті всі люди, які йдуть за ним, але Єрихон – це тільки прохідне місто, він іде до Єрусалиму. Іде до Єрусалиму, де ми потім побачимо той вхід на осляті, і думали люди, що зараз відбудуться величезні події в ізраїльському народі. Тому що дехто бачив в ньому того Месію, який буде звільняти ізраїльський народ від того римського панування. А закінчилося, бачимо і знаємо зовсім по-інакшому, як люди собі розуміли. І тут євангелист намагається пояснити, що ті всі, що думають по-людському, дивляться на Христа і думають по-людському, вони є сліпими. Оце земне їм закриває. Бо в нас є всередині, в нашому житті, в нашому серці є таке глибоке прагнення пізнавати правду, також, щоб пізнавати справедливість і щоб була справедливість. Але ще також побачили, що є ще інша форма виявляти комусь милосердя і приймати від когось милосердя, милосердитися. І ось бачимо цей жебрак, який сидить в тій темноті, в тій сліпоті, і попри нього зараз буде приходити джерело самої правди, джерело самої справедливості, джерело самого милосердя. І він спочатку не розуміє, що це за такий гамір, І коли він довідується, що йде цей Месія, він починає кричати про оздоровлення. Дуже є цікаво, що Христос розуміє, що йому треба, але Він його питається. Нараз, якщо нас запитати, яке наше таке питання, коли би ми побачили зараз Христа, і Він би нас запитав, а що ми хочемо у нього попросити, то ясно, що ми би зараз всі як одним одним голосом, щоб закінчилася нарешті ця війна, щоб наступив мир, щоб прийшли наші воїни додому. Дорогі браті і сестри, Христос був жив за часів окупації. І євреї пізніше, в сімдесятому році піднімуть бунт і прийдуть римські війська, які знищать Єрусалим. Потім буде бунт знову у сто тридцятому році, і це буде вже остаточно, де буде знищення повністю святині. Те, що збулося ті слова, що сказав Христос, що каменя на камені не лишиться на цьому величезному місці. Так про що тут йдеться? Про яку є потребу, дорогі браті і сестри? Бо нараз дивимося, ми шукаємо правди і розчаровуємося в тій правді. Бо людська правда – це фактично дуже немічна правда. І якраз Христос є тим взірцем для нас, де ми повинні спочатку, як закінчилася історія цього чоловіка? Він не тільки прозрів, він пішов за ним. Євангелисти завжди намагаються пояснити, щоб відкрилися наші духовні очі, ким є Христос у моєму житті, яку правду я пускаю у своє життя. І передусім, дорогі браті і сестри, то вигідніше пускати людську правду. Бо ми тут живемо в цьому світі. Чи також хочеться, щоб була справедливість, але так направду ми розчаровуємося, бо її тут немає, бо то є людська справедливість. А про милосердя то вже можна і не говорити. Бо ми коли щойно вдивляємося у Бога, який милосердиться над кожною своєю дитиною, тоді ми наново переосмислюємо, як Бог любить всіх нас. Тому Христос, передусім, Його завдання, щоб відкрити нашу духовну сліпоту, стати Його учнями, піти за Ним, впускати Його в своє життя. Сьогодні чуємо Слово Боже. Це такий, як би сказати, знову для нас наново, щоб переосмислити. І нараз ми можемо зрозуміти, що ми ходимо до церкви, молимося, а перебуваємо ще в темряві, бо більше любимо ту людську правду, людську ту справедливість, чи ту людську вигоду скоріше. І думаємо, що можна якось так поєднати трохи з Богом, трохи з тим світом. Так направду, чим довше ми живемо, і виявляється, що цей світ є все тимчасове, а ми таке враження, якби хочемо жити тут вічно. Чому? Та бо нараз ми будуємо хату на роки. І бідолахи трудимося в ту хату, докладаємо купа зусиль, а потім виявляється, що вже нема здоров'я жити в тій хаті. Або ще тепер ще веселіше, що одна ракета і може знищити все те, що ми так усердно трудилися. А Христос говорить про вічну оселю. Навіть коли священник з йорданською водою приходить і благословить цей дім, і просить, щоб, перебуваючи в цьому домі, ми так могли трудитися, щоб дійти до тої вічної, вічної оселі. Це є духовний зір, коли так перевідкривається. І Бог завжди нас освітлює наше життя.
Передусім через нашу совість, освітлює також через нашу молитву, коли вклякаємо. І нараз ми якісь певні речі боїмося, то, власне, треба відкрити Богові. Нараз треба аж кричати, так як цей чоловік, і будуть багато нас заспокоювати. Але для цього чоловіка дуже важливо було зустрітися по-справжньому з цим живим Богом, який прийшов у тілі Ісуса Христа. Тому, дорогі браті і сестри, не біймося заглядатися <laughs> до своєї темряви, до своєї сліпоти, до того такого людського, не боятися туди Бога впускати і нараз, знаєте, в тій молитві так просто кричати, щоб Господь прийшов до нас, відкрив, показав ту, ту правдиву радість чи правдиву ті дари, які ми маємо, щоб можемо орудувати для, один для одного, щоб виявляти то милосердя, чи так само по справедливості один до одного поступати, бо то якось зараз так зійшлося до того, що ми по справедливо поступаємо щодо себе. А виявляється, що як якось так поступаємо щодо справедливості, щодо себе, то кривдимо інших. І то виявляється, що той егоїзм нараз зростає і поводимося так, як діти. То дуже гарно є так показано, що у підлітків, коли вони стають підлітками, то до них є дуже велика несправедливість, коли нараз батьки поступають. Але коли вони вже стануть на місце батьків, вони розуміють, як вони несправедливі були до батьків, які вони ставили дуже величезні вимоги до батьків. А до себе вони не ставлять високих вимог. А потім ситуація життєва так змінюється, знаєте, радикально міняються всі, ті всі місця. І ми тоді наново переосмислюємо, які ж ми були такі, ну, немудрі. І нараз ми можемо сидіти, так, знаєте, як той сліпий сидів біля того і просити милостиня, він, а ми можемо сидіти, знаєте, в такому тотальному розчаруванні. Нараз також чуємо, що теж Ісус Христос мені не підходить, бо Він не виконує мої забаганки. Те, що я хочу, Він не дає нам того, відразу того швидкого миру, швидкої перемоги. Чому Бог не може те все? Та, дорогі браті і сестри, на рівні одної думки Він міг би це все змінити. Але чи би ми стали кращими? Тому навернення завжди має такі етапи: визнання тої темряви, розуміння, що ми потребуємо Божого світла, Божого зцілення. І йти за ним далі аж до кінця нашого, нашого життя. Просімо про ці дари не тільки для себе, для наших родин. Бо там багато є таких, знаєте, добрих речей, що ми можемо один одному допомогти, один одному виявити милосердя, один одному подякувати, підтримати, одного, один одного обняти. Але і там само <laughs> може бути, слухайте, пекло. Можемо занурюватися в темряву того егоїзму, отої такої, знаєте, ну, нервовості, бо бачимо, що зараз ми, то треба визнати, ми перебуваємо в такому депресивному стані, і щось не щось десь хтось до нас дотикнеться, чи ми до когось дотикнемося, то ми вже бу-бу-бу-бу-бу-бу.
І виявляється, що щось не так. Потребуємо Божого світла на своє життя, щоб відкривалися наші духовні очі, щоб ми могли йти за Ним, черпати тої правди Божої, правди про себе, про, про наших ближніх і особливий спосіб за, за наше, за наше суспільство. Бо війна, з однієї сторони, це є тотальна темрява, тотальна смерть, несправедливість, ненависть. Навіть наші воїни, коли вони дивляться на передовій її обличчя, вони розуміють, що це просто спалює все живе, все найцінніше, що може бути. Але в тій темряві, в тій, в тій, в тій злобі, в тій ненависті воїни також можуть народжуватися, бо ми нараз чуємо, що це воїни світла. Коли вони переходять з Богом оцей період, оцей етап, так само це стосується не тільки воїнів, це стосується кожної людини. І тому просимо, щоб не забракло нам, знаєте, отого крику до Господа Бога, щоб ми не опускали руки, не розчаровувалися, все одно до Бога заносили так, як той чоловік. І, можливо, хтось нас буде заспокоїти по дорозі, неважливо. І Господь нас запитає, а що ми хочемо? А хочемо, щоб ми, я по-справжньому я бачив своє життя, сенс свого життя, так як Бог бачить моє служіння як священника чи як будь-якого християнина, громадянина. І щоб йти за ним, служачи один одному, також борючись за нашу ту правдиву перемогу, правдиву гідність нашого народу, щоб наш народ народжувався, виходив з тої темряви того комунізму, того атеїзму, того егоїзму. І також тою правдивою вірою, яка в нас родиться завдяки зустрічі з Христом, щоб ми також осягнули і спасіння. Просімо про ці дари. Христос рождається.